Друзі, привіт! Настав той час, коли вже спінінгом не половити. З завтрашнього дня морози. На останні рибалки я так і не вибрався. Е, тому настав час таких відео, коли про спінінг, про воблери ми будемо тільки теоретично говорити і розказувати про якісь топи, щось новесеньке, щось буду показувати, якісь посилочки. Зараз хотів би показати свій топ по осінній щуці в плані воблерів. Саме по осінній щуці я так виділяю це жовтень, листопад місяць. Оцих два місяці, можливо, грудень. Ну і до, до льоду. Починаючи з жовтня до льоду. Тому що вересень я його більше відношу до такої пори ще по теплій воді, коли в нас трохи інші приманки працюють. Тобто серпень, вересень – це зовсім інший період. Кінець весни, там травень, червень, липень – це зовсім інший період. Отак от вересень, серпень. Серпень, вересень – один період, жовтень, листопад, грудень – інший період. То це от пізньої осінньої щуки. Топ буде на пізню осінню щуку. Спочатку я скажу за топ минулого року, що в мене працювало в минулому році. А потім перейдемо до топа цього року. В минулому році для мене відкриттям був це саме балісонг. Депс Балісонг, сто тридцятий, плаваюча версія. Ось така приманка. Е, купив я його десь уже середина вересня. І він в мене був десь на трьох, чотирьох, п'яти рибалках, напевно. І він робив просто кожну рибалку. Коли я його не ставив, він ловив. Чому він ловив? Тому що, ну, перше, був гарний кльов щуки, друге, як я вважаю, його особливість — це шари. Оця погремуха в ньому. Чуєте? Е, ці шари дають дуже значний звук, е, який чути практично на двадцяти метрах. Ти закидуєш воблер і ти чуєш е, його проводку, як він калатає там на півтора-двохметровій глибині, і метрів п'ятнадцять точно від човна його чути. Ну, бачите його стан, так, він повністю скусаний щуками, живого місця немає. Це топ один минулої осені, саме минулої осені, двадцять третього року. Це перший мій балісонг. В цьому році я докупив з Японії з Zenmarket новесенького ось такого балісонга. Декілька разів його кидав у воду, але в цьому році він не відпрацював. Не відпрацював, напевно, тому що взагалі сто тридцятки в цьому році не працювали в мене. Ну, дуже велика проблема в цьому році саме от сто тридцятими.
Нічого вони не зловили. Е, одразу буду говорити про те, які в мене є копії. Копії деякі розловлені, деякі ні. Е, тобто рекомендувати їх, ну, поки що не можу. Це від Strike Pro Bolt сто тридцятий ес пе-шний, ось такий під щучку. І також біркінговську копію я собі також купив, Balisong сто тридцять. Гачки я з нього перекинув на якийсь інший воблер, мені терміново потрібні були. Е, без гачків. Тож, один-два рази я його кидав у воду, він не розловлений, ну, це не означає, що він не ловить. Просто в мене він поки що не розловлений. Е, в цьому році також я собі докупив Лонгбіла. Це сто тридцятка ес еф Longbill з таким вели-, з такою величезною лопаткою. Йде він десь спокійно на трьох метрах. Е, в такій, в такому кольорі під натуральну рибку. Е, також його не розловив. Були плани в мене на пізню осінню щуку, но не склалося з нею. Тобто і рибалок там було одна чи дві по пізній осінній щуці. Е, і, і не клювало тоді на них. Тобто, а щоб от, от перед льодом не вдалося в мене виїхати. Це ще один такий лонгбіл, це оригінал. І купив також я копію від All Blue Crafty сто тридцять ес еф. Е, від All Blue також декілька разів він був у воді, але нічого я на нього поки що не зловив. Ну, не впирався, зовсім не впирався. В цьому році сто тридцятки не працювали. Я повторюсь, вони не працювали. Так як в минулому році, коли вже в вересні місяці я прекрасно ловив на сто тридцяті, вони показували шикарні результати, то в цьому році такого немає. В цьому році сто тридцятки у мене взагалі дуже-дуже погано працювали, там одиничних щук ловили, і дуже важко от по сто тридцятках щось рекомендувати. Е, також по пізній осінній щуці в минулому році я виділю це Max Quad сто двадцять вісім. Це, можна сказати, той єдиний сто тридцятий воблер, який я ставив, коли не клювало, і на нього щось клювало. Е, в Mad Tiger нема що про нього розповідати, це один із найкращих сто тридцятих, ну він сто двадцять восьмий. Один найкращий сто тридцятий, який є, якщо ви думаєте, який би купити, ну цей вартує того, щоб його купити. Я його ставив, коли зовсім не клювало, і він ловив рибу. Ловив рибу. Я би його в минулому році, в цьому році дуже погано сто тридцятими взагалі не зважайте. А от в минулому році я би його поставив вище Рудри, вище Орбіта, ну, але нижче Балісонга, от по рейтингу, по своєму такому особистому рейтингу. Е, також, якщо вже говоримо за минулий рік, Добавлю в той же топ ще два воблера. Це М сто вісімдесят п'ять Ice Light від Bear King. Дуже класних щук він у мене зловив. Це копія на Ice Light сто вісімдесят сім. Дуже класно він працює. Він в минулому році у мене не було оригінала. Ось у мене з'явився оригінал в цьому році. Ось такий Ice Light. Оригінал. І я не бачу різниці в грі взагалі. Між копією і оригіналом я не бачу різниці. Тобто працює що копія, що оригінал, практично однакова проводка. Я не бачу різниці, ще раз повторюсь. І цей воблер, він класно ловить. Для нього не потрібно жорсткі палки, тобто такі, щоб твічити. Це воблер не для твічинга. Звичайна, хороша проводка, як для всіх свімбейтів, це плавні такі потяжки, коли він робить такі глайди з сторони в сторону. Також працювала його сто тридцять п'ята версія. Вона також зловила декілька щук, сильно я не впирався, але що один, що другий, вони працювали. Тобто тут ніяких до них питань немає, це воблера абсолютно робочі. Якщо не маєте можливості купити дорогущого оригінала, копія теж ловить. Теж ловить. Не скажу, що краще за оригінал, але, на жаль, в минулому році в мене оригінала не було, тому я порівняти не можу. Не можу сказати, що краще ловить. Але ці два, дві копії ловлять однозначно. Про топ минулого року закінчуємо. Це Ice Light, це Balisong і це Max Quad. Це то, що в минулому році. Що ж працювало в цьому році? Почнемо, напевно, з кінця. Це Інквізитор сто десять ес пі від Strike Pro. В такому кольорі він в мене також робив рибалки в цьому році. Зловив окуня гарного, зловив багато щук гарних, багато покльовок. Це все на каналі, всі ці відео є. Навіть є ціле відео йому присвячене, коли саме він там в назві відео, тому що він найбільше ловив. Воблер ловить, як і ловив, так і ловить, так і продовжує ловити. Це досить недорога копія на Орбіт, але ну, це вже давно самостійна приманка, це вже давно не копія. Досить хороший воблер, якщо от на Орбіт грошей не вистачає, то беріть інквізитора, не пожалієте. Так, поки що цю коробочку відкладемо. Далі. <clears throat> Також воблер відкриття для мене це варунка. ЕСПшна варунка, ось в такому кольорі. О, вона у мене теж цілу рибалку зробила, і вона зловила найбільшу щуку. Там, по-моєму, два вісімсот в цьому році моя найбільша щука, і саме на цю варуну.
Тоже не клювало, теж поставив варуну, зловив дві щуки за ту рибалку. Потім на інших рибалках я ще ловив, але от саме була така рибалка, яку цей воблер зробив. От саме на нього клювало, і він зробив цю рибалку. Тому варунка однозначно в топі в цьому році. І помітьте, що в цьому році в топі в мене вісімдесяті, сто десяті воблера. Тобто немає сто тридцяток в топі, але я їх ставив, я на них намагався ловити, просто на них не ловилося в цьому році. Така от справа. І той воблер, який, напевно, переловив найбільше щуки, це вісімдесятий Orbit ес пе-шний. Orbit вісімдесят ес пе, ну, в Mad Tiger. Він найбільше в мене щуки в цьому році зловив. Саме пізньоосінньої, там жовтень місяць, листопад місяць, сто тридцяті не ловили, ловив ось цей малюк, ловили сто десяті. Ну, от така осінь в мене видалась. Е, також ще сюди я хотів би додати ще одного воблера. Тут я зібрав цілий комплект рудр в мене, одна, друга, третя рудра, декілька копій рудр, але чомусь вони всі не працювали. Я їх ставив періодично, але вони не працювали. Що працював, це Realist Jerkbait. Він в мене зробив останню осінню рибалку. Вона в мене на каналі одна з останніх, там в листопаді вже, напевно, так. Е-е- спочатку я е- отримав покльовку на тій рибалці на інший воблер, трошки його поганяв, нічого не було, а потім поставив цього дуо, одна, друга, третя, четверта, там штук вісім риб я зловив на нього. В такому кольорі. Це після однієї рибалки ось він став в такій якості. Лакофарбове покриття в нього дуже слабеньке, все просто злітає, бачите, це після однієї рибалки. Але він ловить, він ловить, ловить круто, мені сподобалось. Хоча багато моїх друзів, колег говорять, що воблер, ну там не то, що в топі, що він там <laughs> останній з кінця в багатьох. Е, ну, в цьому році він у мене зробив цілу осінню рибалку, тому я його в цьому році можу спокійно ставити в топ, так як в цілому пізня осіння рибалка, жовтень-листопад, я вважаю, в мене була провальна. Якщо літом в мене круто клювало, там вересень, серпень-вересень, то пізня осінь кльов був поганий. Поганий був кльов. Також в мене є, якщо вже говоримо про реаліста, є ось такий реаліст сто двадцять еф. Якщо то ес пе-шна версія, то це F-ка. Цього воблера у мене на тій рибалці не було, нічого не можу сказати. Літом я його один раз ставив там на п'ять хвилин чи на десять хвилин, пару разів закинув, але далі не ловив на нього просто. Хоча для літа плаваюча версія десь по глибинах до метра, я думаю, він повинен би був себе непогано проявити, просто я йому не уділяв уваги. <clears throat> Ось такий, в принципі, в мене топ.
По воблерах сюди багато не ввійшло, які ловили. Там була одна рибка на Орбіта сто тридцять, і Рудра щось там зловила, але то все таке. Тут я показав вам саме ті воблери. Якщо ми заберемо копії, ось ці всі копії, просто було цікаво їх вам показати додатково, так. Оце все ми заберемо, то залишиться тут буквально п'ять воблерів, які дійсно класно ловили. Це Балісонг оригінальний, але знову ж таки це в минулому році якийсь зовсім не такий. Ось Балісонг, ось Дуо, Джеркбейт, Варунка, Максквад, Інквізитор, Орбіт. Ну і Айслайт все-таки він в минулому році ловив. До речі, на оригінальному у мене одна покльовка була. Класна така, прям удар. Тому що коли ти робиш оці от глайди, то віддаєш шнур, і такий класнючий удар був, но не засіклася риба. Тому от це все, що в цьому році працювало. Так що можна його виділити, що от саме от беріть, і воно все рівно буде працювати. Тому що ж всі ви розумієте і маєте розуміти, що якщо воблер ловить, там, наприклад, та сама ось рудра, так, якщо вона ловить, вона буде завжди ловити. Ну, не може бути такого, що в цьому році вона ловить, а в наступному вона зовсім не ловить. Ну, один рік вона буде краще ловити, інший рік буде гірше ловити. Але все рівно вона буде ловити. Якщо у вас стоїть, ось у мене три рудри є, якщо у вас стоїть питання, який там воблер взяти, то якщо ви візьмете той воблер, про якого максимально хороші відгуки в багатьох рибаків, то значить він, ймовірно, і у вас буде ловити. А якщо ви візьмете воблера, про якого там хороший відгук в одного рибака, да, він там його хвалить, а десять інших його не хвалять, то, ну, ймовірно, він і у вас ловити не буде. Тому якщо у вас стоїть таке питання, щоб зараз собі купити, щоб взяти, дивіться на ті воблери, які мають максимальну кількість хороших відгуків. І ще з приводу цього всього, от зверніть увагу на стільки різні кольори. Мат-тайгери, ті, що всі хвалять, так, в багатьох вони ловлять. Ось воблер під форель. Це взагалі не зрозуміло, яка якась натуралочка така. Так, це червоний, це сріблястий, це червоний такий. І всі вони працювали. В цьому році оці от червоні працювали, але разом з ним працювали і маттайгери. По літові в мене сріблясті відтінки працювали. Це магалони, магалоноподібні. Сріблясті працювали, але разом з тим працювали і маттайгери по літу. Тобто зациклюватись, я до чого веду, що зациклюватись на колір, ну, напевно, не варто. Якщо у вашій місцевості точно знаєте, цей колір працює, окей. Але так, щоб прямо колір був на першому місці, це сто відсотків ні. Колір десь на п'ятому місці, По тому, що потрібно вам від воблера. Основне — це робоча глибина, розмір приманки, проводка і так далі. Ну, не колір. Колір — це далеко не основне. Колір має вам подобатись. Ось, наприклад, ця рудра ще нікого не зловила, але тільки за те, що вона <laughs> такого кольору, я її не продам ніколи. Залишу собі, бо дуже класний колір. Ну, колір бомбезний. <clears throat> Е, ну, на цьому все, що хотів сказати. До нових зустрічей, напевно, вже з підльодної рибалки. Подивимось. Скоро лід стане, тому, думаю, скоро буде нове цікаве відео з підльодної рибалки. Всім пока!